Всім привіт! В цьому відео дуже коротко торкнемося об'єктно-орієнтованого програмування в MATLAB. Чому коротко? Бо для детального розгляду цієї теми доцільно створити окремий довгий плейлист, а в нашому експрес-курсі я намагаюсь донести до починаючих користувачів MATLAB базові можливості даного програмного забезпечення. Але неможливо і оминути цю тему, бо вона є ключовою для розуміння деяких можливостей MATLAB, які я буду розглядати в майбутньому. Також, якщо це ваше перше відео про MATLAB, пропоную переглянути за посиланням попередні відео курсу, які необхідні для розуміння даного матеріалу. І так, почнемо. По-перше, клас — це тип даних, який ми можемо самі створити. І варто додати, що всі базові типи даних, як int, char і так далі, які ми вже розглядали, також є класами. Особливість нашого типу даних, який ми плануємо створити в класі, в тому, що ми можемо додати йому додатковий функціонал, що при його користуванні створить нашу програму більш компактною, гнучкою та зрозумілою. Е, і так, почнемо. Створимо клас за допомогою іконки плюс е, в меню вкладок. Тут ми бачимо е, позначку class, створюємо. І одразу у нас з'явився шаблон нашого класу, який має деякі секції. Перша секція — це секція об'явлення обяви нашого класу. За допомогою ключового слова classdef і далі йде ім'я нашого класу, яке буде називатися, ну, прошу вибачення. В даному випадку це Untitled два за замовченням. І також е, варто зазначити, що клас повинен закінчуватись ключовим словом end, як і функція, цикли і так далі. Наступна секція, яку маю, це Properties. Тут зберігаються внутрішні зміни нашого класу. Е, і е, секція Methods. Е, це методи або і функції цього класу. Тут, для прикладу, створено лише два методи. Це так званий метод конструктор. Він не обов'язковий, але рекомендується його створювати. Його суть такова, що коли ми передаємо при створенні якогось об'єкта даного класу змінної, ми можемо передати аргументи в функцію конструктора, і <clears throat> наші внутрішнім, нашим внутрішнім змінним properties присвоюються значення, які ми вже будемо безпосередньо передавати як аргументи. Та також тут деяка функція виводу. Краще всього це розглянути на прикладі. В зв'язку зі своєю лінією вмикати уявлення я не захотів, я попередньо попросив ChatGPT написати елементарний клас для прикладу. Його і розглянемо на цьому уроці. Ось він вже створений, збережений. Закриваємо попередній. Тобто ми бачимо ті ж самі секції, але вже вони реалізовані. Тут введена назва Rectangle, що означає прямокутник, тобто клас прямокутник, який має внутрішні зміни, це довжина та ширина.
Далі наші методи. Е, Як я вже казав, конструктор класу, який, е, через який ми можемо при створенні об'єкту класу задати ширину і довжину нашого прямокутника. Е, Його можна не задавати, і це, це присвоювання значень нашим змінним працює тільки коли, ось ми бачимо умову if, коли кількість наших аргументів більше нуля. Тобто це спеціальна функція, яка визначає кількість аргументів, які ми передаємо при створенні нашого об'єкту нашого класу. Далі функцію бачимо area, тобто площа, яка повертає площу через добуток нашої довжини на ширини, яке ми передали. І ще одна функція, це так званий setter, він називається, який дозволяє нам вже після створення об'єкту нашого класу змінити в ньому довжину та ширину, ну, змінити, тобто, дані на інші. В принципі, все. Давайте розглянемо, як він працює. Для цього створимо новий скрипт. Edit New. Збережемо його та перевіримо готовність нашого класу до роботи. Хочу зауважити, що наш клас повинен бути збережений окремим файлом, тобто в скрипті заборонено визначати клас та далі їм користуватися. Це така особливість MATLAB, яка відрізняє його від інших мов програмування. І так, для початку створимо об'єкт нашого класу, називаємо його rect та визначимо його класом Rectangle. Бачимо, конструктор нам метод основний пропонує деякі аргументи внести до нашого класу, об'єкта нашого класу. Скористаємося їм, для прикладу визначимо три п'ять properties, запустимо код та бачимо, створився об'єкт нашого класу, який має такі внутрішні зміни, як довжина три та ширина п'ять. Все працює. Далі перевіримо методи цього класу. Переприсвоїмо значення нашого об'єкта rect, нові значення нових внутрішніх змінних properties. Для цього скористаємося сеттером так званим. Через крапку е, здійснюємо доступ до нашого метода get, стоп, це не getArea, це set, set dimensions. Та визначимо, нехай там десять буде та чотири.
Запускаємо знову наш код, перевіряємо. Все дійсно, ми бачимо, що properties наші змінились, їх значення десять та чотири. Скористаємося наступним методом, це гетери. Взагалі гетери і сетери — це два основних методи, які як присваюють значення нашим внутрішнім змінним properties, так і ми отримуємо деякі значення цих змінних. Створимо rect, доступ через крапку і бачимо getArea. Викличемо цю функцію, цей метод, прошу вибачення. І в консолі нашої програми ми бачимо, дійсно з'явилась відповідь сорок. десять і чотири ми вказували, десять на чотири це сорок. Все працює. Як я казав раніше, це було, був поверхневий огляд об'єктно-орієнтованого програмування. Насправді він, як воно, як і в інших мовах програмування C плюс плюс та Python, має дуже широкий спектр можливостей. Це інкапсуляція, наслідування, перегрузка операторів і ще дуже багато корисних та дуже цікавих речей. Але це, я ж кажу, дуже широка тема. Якщо цей канал набере достатньо підписників, це відео набере достатньо лайків, я створю такий спеціальний плейлист, де опишу більш детально використання об'єктно-орієнтованого програмування в MATLAB. А зараз дякую всім за увагу, до побачення.